Він тобі зрадить, якщо він захоче. На це не вплине те, як ти себе поводиш, на це не вплине те, як ти виглядаєш. Якщо ти будеш готувати, якщо ти будеш супер розвиватися, якщо ти будеш постійно заслуговувати любов, він все одно тобі зрадить, якщо він прийме таке рішення. Чому чоловіки зраджують? Перше, іноді вони не впевнені самі у собі. Це для них спосіб підтвердити, що вони круті, що вони подобаються, що у них все ще є ця можливість когось звабити. Друга причина, по якій чоловіки зраджують, це, в принципі, люди, чоловіки, які люблять брехати. Такі чоловіки, їм дуже подобається йти проти системи, їм подобається робити не так, як треба, і уникати покарання. Вони отримують просто задоволення від того, що їм вдалося провести когось, від того, що вони настільки хитрі, що вони настільки розумні, що вони змогли когось провести. Третя причина: ви недостатньо подобаєтеся чоловіку, ви просто не його жінка. Він бачить у вас комфорт, йому з вами непогано, але й недобре. Ви для нього є, але він вами не дуже то захоплюється, він вами не дуже то горить, не дуже то вами живе. Четверта причина, по якій чоловіки зраджують, це через те, що їм треба отримати нові емоції, через те, що все стало дуже спокійно, дуже тихо, і у якийсь момент їм треба знову відчути пристрасть, відчути ось це тяжіння до жінки, відчути, коли воно все бурлить, коли вони не можуть зупинити цю силу внутрішню. П'ята причина – це спосіб скинути важкість, це спосіб розслабитися від того життя, яке є, спосіб розслабитися від обов'язків, спосіб розслабитися від напруги, від стресу, просто все скинути. Це так само, як багато людей, вони напиваються, да, і потім вони кажуть, ну це було по п'яні, це було, я цього не розумів. Да? Насправді, оця п'янь, вона і відбувалася саме для того, щоб розслабитися і дозволити собі все, да? Щоб ось цю свою особистість, яку чоловік від себе ховає, яку він не проявляє, щоб дати можливість їй нарешті проявитися, щоб дати можливість бути таким, яким хочеться, без усіх кордонів у голові. Шоста причина, по якій чоловік зраджує, він не бачить з вами ніякого майбутнього, тобто, знову ж таки, це повернення до пункту, про який я вже казала, ви не його жінка, він не відчуває, що ви для нього достатньо важлива для того, щоб тримати вам вірність. Сьома причина полягає у тому, що чоловіку неважлива вірність, тобто це людина із такими цінностями. Да? Він не вважає вірність якоюсь константою. Для нього нормально мати різні сексуальні зв'язки, і він не вважає себе... Якби, знаєте, це у нього ось ця невірність, вона не прирівнюється до відчуття того, що я якийсь не такий. Його невірність, вона дуже легко виправдовується тим, що ну це ж вона зі мною так поступила, ну це ж Ситуація була не та, ну це ж якби, а що я не можу? Тобто у людини є певні цінності життєві, у яких нема цінності вірності. Далі, чому зраджують чоловіки? Через те, що щось, що було на початку відносин, перестало зараз працювати. Тобто, наприклад, ви давали чоловікові відчуття того, що він сильний, цінний для вас, відчуття того, що ви його кохаєте, ви його потребуєте, а він для вас важливий, потім щось відбулося у ваших стосунках, щось у вас накопичилося. І ви вже не можете йому давати всі ці емоції, ви не можете йому заповнювати ці його потреби, да? Ви не можете йому сказати щиро від серця, наскільки він для вас важливий, бо він вас дратує. І тоді чоловік у пошуку цих своїх потреб йде до іншої жінки, він там наповнюється цим. Наприклад, що чоловік виводить жінку на секс, то він отримує що? Він отримує розуміння того, що я розумний, я мудрий, я хитрий, я привабливий, я сильний, ну, тобто мене хочуть, да. Багато про що говорить чоловікові. Тому чоловік може піти на такий крок. Що робити для того, щоб чоловік вам не зраджував? Дівчата, просто займайтеся собою. Він може вам зрадити у будь-який момент. Ви не можете <laughs> ніколи, розумієте, передбачити реальність. Якщо казати про те, намагатися цього не допустити, то ми будемо казати про такі стовпи. Перше, що важливо, це обирати того чоловіка, який обрав вас. Да? Ви бачите, що він захоплено дивиться на вас. Ви бачите, що він для вас щось робить, що його цікавить ваше життя, що він є внеском у ваше життя. Йому цікаво, як ви проводите час, чи ви їли, що ви хочете, про що ви думаєте, про що ви мрієте. І він не тільки це все питає, він ще допомагає у втіленні ваших бажань, він допомагає вам у житті, він вас підтримує, да? Він є таким соучасником вашого життя, він не холодний, він не відсторонений. Друге, це обирайте людину, яка сама вам каже про цінність бути вірним, про цінність стосунків, про цінність сім'ї, про оце таке тепло у стосунках. Третє, проговорюйте все. Якщо у вас щось накопичилося, важливо про це проговорити, як би це не було для вас важко, щоб ваш чоловік також вам про це казав. І тоді у вас не буде ось цього накопиченого роздратування одне на одного, яке потім виливається у небажання одне одного, у те, що ви не можете дати йому відчуття, що ти для мене важливий, ти крутий, я захоплюся тобою як особистістю, ти зможеш все. Ви не можете цього дати, тому що у вас на нього накоплено багато негативу, розумієте? Важливо проговорювати. Четверте, важливо проживати разом якісь емоції. Тобто не просто сидіти вдома, дивитися ТВ і ходити на роботу, отримувати разом якийсь досвід, робити щось нове разом, чи виходити кудись гуляти, наприклад, піти в якийсь парк атракціонів, ходити у кіно. Тобто якась повинна бути активність, можливо, готувати разом.
Щось таке, що вас може об'єднувати разом, де ви разом. Далі п'яте – це не забувати про сексуальне життя, робити його різноманітним, не просто одне й те саме, вдягати різний одяг, саму себе задовільняти, робити так, щоб вам було кайфово, підходити до справи так, щоб ви самі від себе кайфували. Да? Тоді чоловік вже підключається на те, як ви сама від себе отримуєте задоволення, і він хоче бути також соучасником цього. Не через те, що там вам треба це робити, а просто від того, що ви самі у кайфі. І шосте – мати своє цікаве життя, мати своє окреме від чоловіка життя, де є ваші інтереси, де є ваші хобі, щоб ви приходили, зустрічалися одне з одним і ділилися, щоб ви казали: сьогодні таке було, коротше, ми таке вивчали, чи ми таке пробували. І так само він буде приходити ділитися з вами своїм життям. І це буде цікаво, у вас не буде втрачатися одне до одного інтерес.